Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, яблучка рум'яні і пахучий мед, яблучка рум'яні і пахучий мед.
Вітаю вас, діти! Яку чудову пісеньку ми з вами прослухали. Про яку пору року вона? Так, про осінь. Зараз осінь-чарівниця в нашому рідному краї хазяйнує і щедрі дари свої нам дарує. Сьогодні разом з їжачком ми потрапили до осіннього фруктового саду. Як ви думаєте, які ще дари природи можна зібрати восени в саду? Відповідь вам підкажуть картинки. Як ми назвемо яблука, сливи, груші одним словом? Фрукти. Молодці! Звісно, щоб фрукти не зіпсувалися, щоб їх не встиг пошкодити мороз, їх восени люди намагаються вчасно зібрати. Давайте розглянемо кошик, який назбирав їжачок в осінньому фруктовому саду. Чи всі фрукти він зібрав дозрілі? Це червоне яблучко. Воно достигло вже, і кладемо ми його біля жовтого листочка. Це зелена груша. І покладемо ми її біля зеленого листочка. Далі дивимося. Це зелене яблучко. Де ми його будемо класти? Біля зеленого листочка, правильно. Знову, яке це яблучко? Червоного кольору. Покладемо біля жовтого листочка. Далі дивимось. Це груша. Де ми покладемо? Біля зеленого листочка. Правильно. А це що, діти? Так, це груша. І покладемо ми біля жовтого листочка. Молодці!
Отже, фрукти, які ми складали біля жовтого листочка, вже достигли. І фрукти, які ми складали біля зеленого листочка, ще не дозріли. Тепер ми, як справжні садівники, знаємо з вами, коли і як потрібно збирати врожай. Дякуємо тобі, їжачок, за цікаву подорож до фруктового саду. Сьогодні ти навчив нас збирати врожай. Діти, якщо ви допомагали дорослим збирати врожай,
То надішліть мені ваші фото.
а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!